Всім привіт з епіцентру! Рада всіх вітати у новому відео. Зустрічаємо красивий посуд. Сьогодні не тільки, сподіваюся, сьогодні огляд вам сподобається. Я покажу неймовірно красиві речі. Такі теплі, ніжні принти. Кераміка тисяча триста п'ятдесят чотири гривні. Це цілий а, столовий сервіз на чотири персони і шістнадцять є предметів. Такі чашки окремо не можна купити. Хотілося б, можливо, окремо, але нічого, така велика тарілочка. Я покажу, що є з цього сервізу ось така. Ще раз нагадую, що це на чотири персони і шістнадцять предметів. Оця глибоченька, так ніби акварельними фарбами намальовано. Такі тарілочки. Не вказано, хто виробник. А, Туреччина. Турецький бренд. Керамія. Керамія, можливо, по-турецьки кераміки. Так буде і називатися керамія. Можливо, так. Так, і ще такий є в таких кольорах. Подивимося. Ось так. Все те саме. Турецький бренд. Та сама ціна тисяча триста п'ятдесят чотири гривні на чотири персони, шістнадцять предметів. Я навіть не знаю, який, якби я обирала, а який, бо мені візерунок, який принт, по яких кольорах. Тут більше якби якась така а, морська тематика, більш літня, а ця вже така тепла гама, більш осіння. Я бачу багато класненького, яскравого є. Такі чашки, вони як цукерки. Такі приємні кольори. Така чашечка коштує сто шістдесят чотири гривні і виробник Китай разом з блюдцем. А, кераміка. Такий колір Тіфані, рожевий, є лимонний. Щось дуже красиве, таке естетичне, приємне. Хто любить, тут сіренька стримана, фіолетовий красивий. Дуже красива, хороша палітра, е, кольорів, яка мені сподобалася. Ось так. Подивимося посуд. В такій ж палітрі є, а вже високі чашки сто вісім гривень. Теж вже без блюдечка, просто для чаю, ця для кави. Ну і чайочок можна, а тут от просто така хороша чашка для чаю, для молочка, для чого забажаєте. Цікава тарілка. Супова. Теж цей бренд турецький, керамія. Кераміка написано вже тут. Кераміка. Ось так. Це вже інше щось. Інший бренд, мабуть.
Такі ще красиві кольори. Ніжно-рожевий. Новинка ще набір чашечок разом з блюдечками. І такий набір коштує чотириста гривень. Дві штучки. Ось така. А, це закрито. Я думала, можна показати, витягнути. Китай теж виробник. Хтось запитає, все Китай напише. Ну, не все. Багато є українських виробників. Ну, на даний момент я так зайшла в такий ряд, що якраз і переважає китайський виробник. Куди не подивишся, все Китай в основному виготовляє, хоча навіть бренд може бути не китайський, п'ятдесят дев'ять гривень, дуже схожий на чашки з Ікеї. Подарункові чашечки сто дев'яносто дев'ять гривень, вигідна покупка буде, тому що тридцять відсотків знижки. Ось така ручка з золотком, I love you і прекрасно в подарунок. Холода на носі, і багато хто подорожує або займається продажами на відкритому просторі, або їде в якісь, в якусь подорож, то потрібні термоси. І завжди питання, який термос довго і добре тримає гарячі напитки. Ну, особливо, коли хороша пропозиція і є знижечка, от такий термос буде коштувати від бренду Крауф. Але так про це і говорила раніше, що зараз Крауф виготовляє свій посуд в Китаї, хоча це дуже хороший німецький бренд. І я купляла посуд, і щось я до останнього думала, що він ще виготовляється плюс в Німеччині. Ну, виявляється, ні. Він такий легесенький, класненький, ось цей термос. чотириста шістдесят вісім гривень в упаковці. Крауф. Написано, що Німеччина. І я якби вірила, думала, була впевнена, що він так і там і виготовляється. Ну ні, все зараз виготовляють в Китаї, виявляється, для чого. Власне виробництво триста дев'яносто шість гривень, хоча раніше, раніше він виготовлявся в Німеччині. Цей менший на вісімсот мілілітрів триста дев'яносто шість гривень, трішки менший. Крауф багато представлено в епіцентрі посуду. Оці хороші і вони зручні тим, що тут приємно їх, от бачите, як, ну, якби так талія в цьому термосі, що можна а, зручно тримати в руці. шістсот дев'яносто на сімсот п'ятдесят на п'ятсот мілілітрів п'ятсот сімдесят п'ять. Є оці в двох кольорах, чорний і червоний. А, термосів багато, навіть не знаю, на якому зупинитися. Звичайно, якщо б я купляла, я би купляла Крауф або Вінзер. Вінзер не дешево. Е, і виробник, і Вінзер написано, але ну, чи В краї, в країні бренду нічого не написано, яка країна, де виготовляли. Ось такі термоси є, але вони дорожчі, ніж Крауф. А, є на один літр і на нуль сім. Так, на Вінзер отут є знижечка сімсот сімдесят дев'ять гривень. Великий вибір, але не буду я так на одній позиції довго зупинятися, а швиденько покажу це. Такі термоси для їжі дев'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Теж можна від Крауф, можна з собою брати якісь супчики, що ви собі там бажаєте. Це теж такий термосок для їжі, бачите, такий компактний. двісті тридцять дев'ять гривень, він дешево, можна спробувати. Або термочашечку взяти, вона практично по розміру чотириста вісімдесят мілілітрів, чотириста гривень фламберг. А, майже, майже а, така, як по ємності, як і термос. Це теж той самий термос, от кухоль термос, він просто так називається, бо він меншої, а, якби, форми, меншого об'єму, двісті сімдесят дев'ять гривень. Зараз зі зни-, зі знижкою. І від Вінзер є, ну Вінзер, бачите, навіть зі знижкою. Цей кухоль класненький. Так, Макс Марк — це англійський бренд, але теж виробляється в Китаї. Ось ці, які яскраві, класненькі. Подивіться, які термочашки. Термочашечки симпатичні. Оця красива, така жіночна, така фешн. триста двадцять дев'ять гривень зі знижкою. Вау! Вона стильненька і красива. А різні є. Дуже-дуже стильні чашечки. Тут від Крафу безліч є. Ну, вони такі лаконічні, стримані, без таких малюнків. Тільки бренд. чотириста сорок дев'ять гривень. Отака термочашка. В різних кольорах є. Коли починаються холода, зразу хочеться пекти і включати пічку. Такий аромат на кухні йде, випічки. Макс Марк. Ось такі формочки є. Якось дивно. Вони тут як шкірою обтянуті, це як? Воно не, не розплавиться? Такі ручечки, чи вони з'ємні, нічого не розумію. Форма для запікання кругла, металеве керамічне покриття. А на оці ручки схожі, вони взагалі навіть м'якенькі. Так, як це все відбувається? двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Недорого. Але і тут є з цією ручкою. Бачите, така ручка, ну, можливо, це силікон такий, що при нагріванні він нічого йому не буде. А я зразу в паніку падаю, така панікерка. Ага, горішки робити ще ж. Так, це для горішків форма. Нічого собі. чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Хто пам'ятає часи дитинства, як на газовій плитці, на газовій плитці Горішки такі <laughs> випікали. Думали, вже такого немає в природі. А ще така є, це що форма. А, це такі кексики робити. Це для кексиків натиснув і все. триста п'ятдесят вісім гривень. А-а. Тут уже сучасні зайчики. сто тридцять шість гривень. Формочок багато. Манюпуні такі можна робити собі. триста п'ятдесят дев'ять гривень. Форма для випікання. Флампер хороший цей бренд, і він якісний досить. Тут можна собі запіканочку різну приготувати, запекти. Зручна сушарка для посуду, вона одразу з килимком. чотириста дев'яносто п'ять гривень. Така сучасна. Тут і килимок зразу, і отака силіконова пластикова штучка. От як воно має вигляд. Отакий от килимок розстеляєте і сушите. Воно собі стікає. Тут чашечки. А зразу ставите. Дерев'яні постери з таким посилом. А, шукай час на себе, світ зачекає. Це настільки а, правильне послання, тому що ми завжди жертвуємо собою в більшості а, ради рідних, знайомих, а, якби, а про себе забуваємо про свій час догляду, наприклад, для себе відпочинку, якихось розваг сто сорок дев'ять гривень. Можна собі таке купити, повісити і пам'ятати. Класна штучка. Такі ще є постери, види десертів, але причепиш на кухні і постійно будеш думати про щось солодесеньке. Чизкейки є, донати, брауні, капкейки, капкейк, макаруни. Аж мені апетит. Правило нашого дурдому. Ах ти! Оце класний постер. Сподобався. Угу. А, правило нашого дурдому: бурчати можна, кричати заборонено, кайфуй від усього, що робиш, краще триматися разом, не забувати кормити рибок, поливати фікус, твори навіть якщо тебе ще ніхто, е, ще ніхто не розуміє. Кохай шалено, кохати шалено треба. Такий а, трішки відступ був від огляду, но завжди корисно щось нове для себе побачити. Які класні ось ці постери мені сподобалися. Правда, величезні, тисяча триста тринадцять гривень ось цей квіти. Це як скло. Ні, це плівка. Такий постер красивий. Вау, сподобався дуже. А ще такі годинники зі знижкою, дуже стильні, чорні. А тут як метал, триста дев'яносто вісім гривень. Механічні, квадратні, механічні, плавні, триста дев'яносто вісім гривень. Такі стрілочки стильні, квадратний і є, круглий, зі знижкою. Ще є такі білі, але чорний мені саме краще сподобався, мега стильний.
Це все Епіцентр. Ще ось такі є. Теж знижка триста дев'яносто вісім гривень. Ще скляні вази у формі такого листочка, якоїсь пальми. Красиві кольори. І ціна невисока двісті шістдесят дві гривні. Оці кольорові красиві вази сімсот дев'яносто гривень. Яка з них котра? Ось ця чотириста шістдесят дві гривні. А, таке красиве скло, як Мурано. <laughs> Як Мурано скло. Красива естетика. Багато красивого всього є. Дуже неймовірного. Отака ще є білесенька класна ваза. триста двадцять дев'ять гривень. Всім до зустрічі у нових відео.